Ольга Рубан. У стоматолога. Сидячи в черзі до нового стоматолога, я мимохідь звернула увагу на диплом, що висів на стіні в коридорі. І раптом щось у мені сіпнулося. Ім'я було до болю знайоме. Високий, усміхнений хлопець із таким самим іменем колись навчався зі мною в одному класі. Минуло десь 30 років. Але щойно я зайшла до кабінету, думка про однокласника миттєво зникла. Лисуватий сивий чоловік із обличчям, яке немов пам'ятало всі пережиті зими, ну ніяк не вписувалося в образ того хлопця з мого шкільного минулого. Та все ж після огляду я обережно спитала: «Скажіть, а в якій школі ви навчалися?» «У другій», – відповів він. «І в якому році закінчили?» «У 1988-му. А що? Ви серйозно? То ви були в моєму класі?» – вигукнула я, радісно посміхаючись. Стоматолог уважно подивився на мене, трохи примружив очі, повів бровами і абсолютно щирим подивом спитав: «Та не може бути! А що ви викладали?»